шістнадцятирічна Ксенія Зелена, сімнадцятирічний Дмитро Горбунов та шістнадцятирічна Анастасія Похилюк. Усі ці діти зникли на тимчасово окупованих територіях Донеччини і вже тривалий час не вдається з'ясувати, де вони перебувають. Саме тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу і, звісно ж, здебільшого звертаюсь до жителів непідконтрольних Україні територій Донецької області. Я знаю, що у вас зараз можуть бути труднощі з переглядом українських телеканалів, але, можливо, ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу уважно вдивитися в обличчя дітей. Ксенія Зелена виглядає на свої шістнадцять років. У неї темне волосся і востаннє дівчинку бачили у Донецьку. Дмитро Горбунов, йому півроку тому виповнилося сімнадцять, але хлопець виглядає, можливо, трохи старше свого віку. У нього світло русяве волосся та сіро-блакитні очі. Востаннє Дмитра бачили на Донеччині у Волноваському районі в селищі Красна Поляна. А це Анастасія Похилюк. Дівчинці у вересні двадцять третього виповнилося шістнадцять. Вона худорлява, має світло русяве волосся та виглядає на свій вік. Офіційна інформація про зникнення Насті надійшла влітку минулого року, але цілком можливо, що зв'язок із нею обірвався набагато раніше. Та це й не дивно, адже дитина зникла у Бахмутському районі, де вже тривалий час аж надто напружена ситуація. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Ксенії, Дмитра або Насті, чи, можливо, просто десь бачив цих дітей, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише трьох дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Водночас, на жаль, і на підконтрольних Україні територіях також зникають діти. І як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше вдаються до втечі через свої переживання та якісь невирішені проблеми. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому.
Розкажіть дитині, до кого вона може звернутись у разі необхідності. Звісно, в ідеальному варіанті це можете бути ви. Саме до вас вона має звертатись, коли відчуває потребу в цьому. Але іноді ви можете бути недоступні, ви можете бути на роботі, зайняті якимись іншими справами. І що робити тоді? Узгодьте це заздалегідь. Подумайте разом з дитиною, до кого вона може також звернутись. Може, це буде хтось інший дорослий з сім'ї, може, це буде хтось з учителів або ж шкільний психолог. Крім того, узгодьте з дитиною антикризовий план. Як їй вчиняти тоді, коли вона потрапляє в ситуацію, яка може нести загрозу. А якщо це трапилось на вулиці, куди бігти, як кликати про допомогу, як взяти таксі і доїхати додому. А дитина має мати гроші на це таксі. Тобто проробіть антикризовий план до найменших деталей. І що детальнішим він буде, то більше шанс, що він спрацює, і більший шанс, що ви врятуєте дитину від якоїсь великої небезпеки.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.